Audio Jungle.
Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог щедрий в вашому житті і Бог добрий в вашому житті. Амінь. Хочу сьогодні спробувати відповісти на запитання, наскільки є шкідливими забобони в житті людей. Якщо ви вірите в забобони, то вони працюють шкідливо на ваше життя. Вони руйнують ваше життя, вони впливають на ваше життя. Якщо я не вірю, і я вірю в живого Бога, я вірю в Боже Слово, в Його обітниці, то Боже Слово і живий Бог, Він впливає на моє життя. Що таке забобони? Це твої переконання, це твоє вірування на підставі певних страхів, магії, якихось традицій, того, що тобі бабуня сказала, і ти в це повірив, і це впливає на твоє життя. Тому те, що ти боїшся, у що ти віриш, воно обов'язково буде впливати на твоє життя. Декілька прикладів відомих забобонів. Чорна кішка перебігає дорогу. І це люди говорять як прикмета або забобон до нещастя. Я не знаю, моє життя не залежить від чорної кішки. Моє життя залежить від великого Бога. І в любих обставинах я, підіймаючись перед ним, говорю: Бог великий, Він добрий, Він щедрий, Він люблячий і Він за мене. Ще одна із забобонів, як приклад забобонів. Не можна давати гроші через поріг, тому що ти виносиш щастя і добробут з дому. Я не знаю, Біблія навпаки говорить про гроші трошки інше. Щоб ми благословляли один одного, служили фінансами, щоб Бог благословив нас. Я не вірю в те, що коли я даю гроші через поріг, це впливає на моє життя. Якщо ти віриш, це впливає на твоє життя. Ти так віриш, і це працює проти тебе. Я вірю в те, що я благословена людина на всякому місці. І я можу давати повсякчас. І у мене завжди буде що давати. Тому, коли ми говоримо за забобони, це твоє мислення, певне, яке зв'язано з магічними речами, в які ти віриш. Воно засновано на традиціях, на переконаннях, на віруваннях. Це по такі певні причинно-наслідкові речі, в які ти повірив. Їм нема обґрунтування, ти просто так віриш.
І коли ти так віриш, то так ти і маєш. Тому я закликаю сьогодні вірити в Бога, вірити Богові і вірити в Боже Слово. І тоді ти будеш мати і настанову, і підбадьорення, і зцілення, і благословіння. Амінь.